Продовження відновлення Чернігова, допомога війську та укріплення обороноздатності, соціальні програми підтримки населення і закриття першочергових потреб, щоб не сталося екологічної катастрофи. Такі пріоритети бюджету Чернігова на 2024 рік озвучив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті. Проте все залежить в першу чергу від держбюджету. Проєкт головного фінансового документу країни Верховна Рада затвердила поки в першому читанні.
Бачимо, що гроші на серіали, барабани, телемарафон і всяку іншу фігню в державному бюджеті є. Ось. Але при цьому не зникає бажання забрати кошти у громад. Ну, це нонсенс. Пріоритети викликають запитання.
Вже котрий тиждень Чернігів спостерігає за роботою нардепів, які можуть забрати в громад кошти від надходження податку з зарплат військових і силового блоку. Для нашого міста це левова частка бюджету. Натомість серед пріоритетів держави з грошима викликає питання 5-мільярдне будівництво нового мосту через Десну, зазначив Ломако.
Про нього всі говорять, навіть якусь книгу Гіннеса їм дали. Чотирьохполосний. Ну от ми всі мешканці міста і чудово розуміємо, що от був двохполосний міст, от його зараз відновили. Колись були проблеми його переїхати через затори якісь там чи інші проблеми. Ніколи не було цього, його абсолютно вистачало. У нас не стало більше автомобілів, не стало більше людей, навпаки, на жаль. От. Технічно, в цьому теж немає ніякої потреби, там і розв'язки не завжди дозволяють там чотири полоси, і потреби немає. Але 5 мільярдів гривень, зрозуміло, що протягом будівництва ця цифра навіть буде зростати. Ну, це дуже дивні пріоритети під час війни 5 мільярдів гривень витрачати на міст, який не потрібен. Ну, об'єктивно він не потрібен. Ну, якби у нас запитали у громади міста про 5 мільярдів гривень там, на відновлення після ударів, так ми б дали список, там, школа на Подусівці можна було б збудувати, там, відновити всі заклади освіти, охорони здоров'я, які постраждали, там, водоканал. І ще б залишилися навіть кошти на якісь, можливо, там, підтримку людей, які втратили житло.
Нагадаємо, в разі, якщо нардепам вдасться зібрати 226 голосів за рішення про ПДФО з зарплат військових, з бюджету Чернігова заберуть понад мільярд коштів. Поки цього не трапилося, бюджет міста на наступний рік вже починають формувати, повідомив Ломако.
Пріоритети у нас не міняються у 2024 році. Це продовження відновлення. У нас ще дуже багато об'єктів в усіх сферах, по суті, які потребують уваги, потребують коштів і які нам потрібно фінансувати. Це продовження підтримки Збройних сил України, Місто від початку повномасштабного вторгнення вже більше 200 мільйонів гривень, при тому, що у нас величезний об'єм коштів, який пішов на відновлення, біля мільярда, все одно ми знайшли можливість 200 мільйонів на підтримку обороноздатності міста і військових частин, які в місті зареєстровані, та інші напрямки. Ми це будемо продовжувати.
Продовжать і всі соціальні програми підтримки населення після бойових дій. Ще один важливий напрямок – реабілітації військових і закупівля необхідного обладнання у відділення та найнеобхідніші роботи по відновленню інфраструктури.
Але це дуже важливо, тому що є об'єкти, які, якщо місто не буде робити, то просто буде колапс і будуть дуже шкідливі техногенні наслідки і інші. В місті Чернігові це пов'язано із каналізацією, з водою, з теплопостачанням і з іншими проєктами.
Повідомив Ломако й про рішення суду за зверненням міської військової адміністрації щодо бюджету міста.
Ще один приклад, як через суди плюють в обличчя чернігівцям. Київський суд ухвалює теж абсурдне рішення, що бюджет громади міста – це не повноваження міської ради, яка складається з обраних людьми депутатів, а повноваження військової адміністрації. Повноваження навіть не військової адміністрації, а призначеного з Києва, з Печерських пагорбів одного чиновника військової адміністрації. Після цього рішення міська рада повинна погоджувати всі бюджетні рішення, рішення, які стосуються бюджету міста, з військовою адміністрацією. Стосуються вони питань безпеки, не стосуються вони питань безпеки, оборони, всі, абсолютно рішення. Ну, вже почалися проблеми. Я маю теж про це публічно сказати, що керівник військової адміністрації станом на сьогодні блокує питання продовження ремонту 19-ї школи міста. Клас хімії у 22-му ліцеї чомусь блокується це питання. Ну, це ще ми не дійшли до проєкту бюджету на 24 рік.
Зазначимо свої пояснення. По рішенням щодо бюджету начальник міської військової адміністрації Брижинський часто подає в соцмережах, зокрема щодо закупівлі тролейбусів з автономним ходом, щоб відновити рух соціального транспорту на Подусівку. Він повідомив, що доцільність такого вирішення питання незрозуміла.
Я хотів би застерегти від таких дій керівництва військової адміністрації. Не для цього вона створювалася. Бо такі дії, в першу чергу, вони шкодять Чернігову і чернігівцям. Якщо головний пріоритет роботи цієї от військової адміністрації нашкодити місту, то я хочу попередити публічно, що за такі дії рано чи пізно доведеться обов'язково відповідати. Міняється влада, міняється ставлення правоохоронних органів до тих речей, які вони зараз не помічають, і доведеться за такі дії відповідати. Краще одуматися і утриматися від них, щоб потім довго не пояснювати причини тих чи інших рішень.
Тим більше рішень, від яких страждають в першу чергу люди. Мова йде про місто, місто Герой Чернігів, а за Чернігів ми будемо боротися. І не дозволимо нікому ображати наше місто і наших містян.
Головний фінансовий документ міста зараз формують. Винести на голосування депутатів у сесійну залу його мають на найближчих сесіях міської ради.